З небес на землю. За що Господь покарав олігарха Вадима Новінського?
Есть заповедь «Не лжесвидетельствуй».
Керувати країною їм було замало. Вони хотіли керувати душами. Кожен внесок в церковну касу мріяли перетворити на голоси виборців. Але спроба очолити церкву для кожного з них стала фатальною. За що Господь опустив з небес на грішну землю Віктора Януковича, Вадима Новинського та інших спонсорів церковного сепаратизму?
Аминь.
Це схімонах Ілія, священник Луганського батальйону сепаратистів Леший.
Мир вам!
Він забув, що Бог є любов, та став духовником отряду терористів.
Не возьмет нас проклятый укроп!
А цей святий отець передав главарю терористів Гіркіну ікону з частинкою мощей Георгія Победоносця, аби ця святиня надихала його у керуванні загонами сепаратистів та найманців.
Грех страсти – это то, что излишнее.
Церковний сепаратизм – спадщина біглого Януковича, який намагався використовувати церкву у своїх інтересах. Він хотів маніпулювати панотцями та паствою задля перемоги на виборах. Але спроба завербувати Бога у свою передвиборчу команду перекреслила його кар'єру. Архієпископ Запорізький і Мелітопольський Лука навіть піднявся у небо, аби вимолити мир для України. Але після приземлення все ж таки звернувся і до людини, від якої цей мир дуже залежить.
Возлюбленный Господи Владимир Владимирович, молитва матери, то есть ее проклятие, не смоется ничем.
Зазвичай ієрархи православної церкви такого рангу соромляться відеокамер, бо в об'єктиви частенько потрапляють їх чималі будинки та надпотужні авто. Але для грошей архієпископ Лука зробив виключення і показав нам все, що нам було цікаво.
Можете экскурсию провести, показать?
Пожалуйста.
Это ваш дом.
Ну, это епархиальный дом, где я живу.
Он принадлежит кому?
Епархия.
Відразу уточнюємо, а звідкіля у єпархії цей двоповерховий будинок?
Его подарили епархии благотворитель наш запорожский, Вячеслав Александрович Богуслав.
А хто доглядає за цим куточком раю на дворі, питаю я.
Это с фирмой, фирма, которая...
Ландшафтная фирма, которая...
Да.
Далі ми натрапляємо на таку цікаву річ у дворі церковного ієрарха, як мангал.
Это
Мангал. Ну, это, вы знаете, это все, что связано с церковью, оно должно уничтожаться, сжигаться.
Поки ми не поспішаючи розмовляємо, у двір заїжджає біла Toyota Camry.
автомобиль, на котором вы как бы...
Ездите, да, рабочий.
Невже і це службове авто, що належить єпархії?
Кому он принадлежит?
Мне.
І відразу доповнюємо.
Это в дешевой, это в самой простой комплектации. Объем двигателя 2, да?
2,5 у нас.
Имя благотворителя можно назвать?
Ну, вот Виктор Леонидович Нусенкис.
Богуслаєв, Нусінкіс. Хто ж ще відзначився багатими дарами на адресу церкви?
Вадим Новинский один из тех, кто помогает.
Помогает детскому дому. С зарплатами, с питанием, с коммунальными это до 50 тысяч. 20 деток у нас содержится.
В месяц дает Новинский.
Да.
Богуслаєв, Нусінкіс, Новинський – вони були частиною партії регіонів, яка керувала країною останні 10 років. Владика Лука з вдячністю приймає пожертви, які йдуть на користь церкви, але впевнений, якщо вони не від чистого серця, то Бог такі дари не прийме.
Олигарх, например. Ему нужно принять какой-то в его интересах закон. Он, естественно, создает свое лобби в Верховной Раде, которое этот закон проталкивает и принимает. И думает, что если можно так в Верховной Раде, значит, можно так и сделать в церкви. Но я бы хотел спросить у любого человека, а вы знаете, по каким законам живет церковь?
За іронією долі, люди, які намагалися використовувати церкву у політичних іграх, останнім часом втратили майже все, як і їх керівник Віктор Янукович.
Президент Виктор Янукович позиционировал себя как верующий человек и жертвовал на храмы, и на Афон летал, и тем не менее закончил так плохо.
Это показатель того, что человек должен все делать искренне, а не на показуху. Можно же и слушать, но слышишь ли ты?
Бути православним у часи розквіту партії регіонів було модно. Це як мати 600-й «Мерседес» чи дачу у Кончі-Заспі.
Неприємно було, коли подивишся фотосесії багатьох колег під час виборчої кампанії. Обов'язково в фотосесії повинна бути фотографія, як людина ставить свічку у храмі.
Очільники партії регіонів невтомно будували церкви та жертвували гроші на православ'я. При цьому відбирали бізнес та обкрадали державний бюджет, порушуючи євангельський заповіт «Не вкради».
Церковь не живет по мирским законам и живет по своим канонам. И поэтому мы не можем каждый год подстраиваться под кого-то.
Янукович та партія регіонів планували зробити Українську православну церкву Московського патріархату головною рушійною силою на виборах у 2015 році. І навіть тиснули на митрополита Володимира, аби він агітував за донецький клан.
Після однієї з таких зустрічей Блаженніший дуже сумно сказав, що часи змінилися, а методи залишилися ті самі, маючи на увазі і порівнюючи методи тієї влади з методами радянської богоборчої влади.
Кажуть, що після смерті митрополита Володимира за кожний голос на виборах нового голови УПЦ МП люди олігарха Вадима Новинського пропонували 100 тисяч доларів. Їх навіть роздавали у конвертах. Чи правда це? Питаємо ми нашого співрозмовника.
Это ложь, что архиереям раздавали в конвертиках по 100 тысяч на Князя Владимира, чтобы голосовали там за одного из кандидатов. А нам раздавали три листика, лежало в этом конвертике приглашение на архиерейский собор.
Ходили чутки, що регіонали хотіли проплатити, аби протиснути на піст керманича церкви свою кандидатуру. Але це місце зайняла інша людина. І це показало – керувати церквою неможливо. Після Євромайдану Янукович втік, забравши награбоване. Та почав фінансувати терористичний рух на сході країни.
Банда Моторола. У них есть духовник, представитель православной церкви. Что вы думаете об этом?
Было решение и Синода, и собора, на котором мы осудили политическое православие.
А цей батюшка з Сєвєродонецька активно виступав на проросійських мітингах у Криму,
Я русский человек, и здесь Святая Русь!
підтримуючи російських загарбників. Він вважав, що Крим наш, тобто російський. А чиїм Крим вважає архієпископ Лука?
Что по Будапештскому меморандуму? И где страны-подписанты, которые гарантировали эту целостность и вообще не нарушение границ? Поэтому это есть нарушение обещаний. Есть заповедь, не лжесвидетельствуй.
А чи були такі панотці, що просто хотіли поїхати до Росії після початку війни на Сході? Владика каже, до нього зверталися з таким проханням.
Это предательство церкви. Лишь только в одном условии. Вы отказываетесь от своего священнического сана. Я по национальности украинец. И все, что я делаю, я делаю для Украины.